Це дуже потужний капеланський рух.
Народ стал сильнее.
Але є деякі питання, які ще не вирішені, і вони будуть мати наслідки на багато років вперед.
Ну, конечно, надо найти самый смелый э, э, бомбили, и это конференц-центр нет.
Да.
Для України більше церков – це міцні сім'ї. Дуже важко, дуже багато розлучень, дуже багато проблем.
Так, є таке.
Я думаю, що милість Божа, вона більше, ніж ті проблеми, які ми сьогодні проходимо.
Да, да, да. И они приезжают и будет с нами работать, ездить.
І вони навіть на східну частину України заїдуть.
<laughs> Да.
Вони на початку пишуть завіщання. Це неймовірно важливо для України, щоб були люди, які є голосом.
Вітаємо в студії. Раді бачити. Сьогодні у нас в гостях президент П'ятидесятницької асамблеї України Ед Діксон. Дуже раді бачити вас в Україні. Знову і знову. Ви вже багато років підтримуєте Україну, українські церкви, і ми це дуже цінуємо. Також у нас єпископ П'ятидесятницьких церков України Вадим Ігнатенко. Вітаємо вас.
Дякую.
У нас сьогодні розмова піде про об'єднання. П'ятидесятницька асамблея України, ми скорочено будемо називати ПАУ і будемо використовувати це слово. І так, об'єднанню ПАУ вже три роки. Поділіться з нами, яке найбільше досягнення або кілька досягнень за цей період маємо від роботи об'єднання.
Очень интересно. Первое, я хотел сказать, прошу прощения, что я говорю по-русски. Вивчаю українську мову зараз.
Чудово!
<laughs> А, но а, самый большой успех, который у нас это время, что мы стал больше вместе, ну, как партнеры, все церкви начинал а, помогать друг другу. И это очень важно, потому что это единство. И мы фокусируем на это, потому что раньше, ну и иногда церкви есть конкуренция, есть разные вещи, которые мы хотим менять, что пасторы больше обнял друг друга, поднимал друг друга.
Угу. Mm.
Mm-hmm. И это очень важно. И, и это не просто слово, это мы должны видеть по реальности, что все так делают.
Угу.
И мы видели уже результат, что есть церкви, которые не был с нами раньше, которые хотят быть с нами сейчас, потому что
А яка кількість зараз церков в об'єднанні?
примерно семьдесят, да, и
Да. І двадцять церков зараз в процесі приєднання до об'єднання.
Це потужний результат, чудово. Яка користь від ПАУ Україні і українцям на даний період часу, цих буремних часів? Яка користь?
Перше, в Україні дуже багато об'єднань. І це добре, коли є об'єднання, які служать на благо України. Чим більше церков, чим більше віруючих людей, тим краще для нашого народу.
І якщо ми говоримо е, і дивимося в Слово Боже, коли ми дивимося в Слово Боже, то там написано: примножуються праведники на землі, радіє народ. Для України більше церков – це міцні сім'ї. Бо якщо ми зараз подивимося на ситуацію, яка є в Україні, дуже важко, дуже багато розлучень, дуже багато проблем.
Так, є таке. На жаль.
Церкви, які займалися допомогою людям на лінії фронту, на, в, в частині цих бойових дій, де люди попадали в важкі ці е, часи, то церкви займалися евакуацією, церкви займалися В П О.
Угу.
Вони приймали в себе людей, люди жили прямо в церквах, їх годували, обнімали, допомагали відновитися.
Так.
І якщо ми говоримо зараз, в цей момент, то це дуже потужний капеланський рух, який служить військовим, також сім'ям військових або дружинам, які втратили своїх чоловіків на війні.
Так.
І в відновленні цих сімей, то це велика-велика праця, яку робить, роблять церкви.
Дійсно, а що ви можете сказати дітям, новому поколінню, що церкви дають?
Якщо ми говоримо за дітей, перша основа все-таки Слово Боже. І Біблія говорить так, що настав юношу на початку його шляху. Тобто, поки він ще малий, поки він ще тільки зростає, настав. І він не зіб'ється, уже навіть якщо він і стане вже в преклонному віці, він буде ходити прямими шляхами. Це велике-велике благословення для України. І це саме найкраще, коли є добрі люди, гарні, законопослушні люди, працьовиті люди, талановиті люди, які е, працюють на благо нашого народу. Це процвітання майбутнє, це майбутнє України.
Угу. Угу. Ви сказали, що в об'єднанні сімдесят церков.
Мгм.
А яка от для них допомога, користь, польза від того, що вони увійшли в це об'єднання? ПАУ.
А мы сейчас делаем очень много связь между э, Канадой, Америка, разных стран и нашей церкви. И э, это люди приезжают, мы делаем конференции, мы делаем э, очень много разных проектов с ними.
Угу.
И пример, как в этом году больше чем две тысячи детей был на детский лагерь где-то.
Mm.
Вау.
А в прошлом году Рождество мы, наша программа была больше, чем четыре тысячи детей, который праздновал, который слышал, почему мы празднуем день рождения Иисуса.
Це в минулому році таке було.
Да, и огромное количество это детей покаялся и, ну, просто Я вижу, что церковь есть огромная возможность сейчас, но, к сожалению, ресурс церкви не очень много.
Угу.
И, и вместе партнеры мы можем еще больше делать. И у нас партнеры из разных стран, которые очень сильно хотят эм, вместе работать, вместе церкви, которые они могут доверять, что точно будет делать э, Божья воля на этой земле сейчас.
Угу. Угу. Угу.
И это, ну, огромная сила сейчас в Украине.
Чи будуть проведені дитячі різдвяні програми в цьому році в Україні?
Да, будет. И, да, и мы опять планируем э, минимум три тысячи детей Рождество э, будет.
Плани є.
И плюс э, опять мы начинаем э, программы школа и, э, и детские программы лет, летом опять мы уже в этом планируем.
Угу. Угу.
И э, ну, тоже помощь людям, которые э, страдают сейчас от этой войны. И мы постоянно это делаем. Последние три года больше, чем двести тысяч семья получил эм, помощь.
двісті тисяч сімей?
двести тысяч семей.
Продуктові набори отримати.
А, отримали допомогу у вигляді продуктових наборів.
Угу.
Угу.
И мы, <clears throat> эм, ну, не только...
двісті тисяч сімей?
Да.
Ага.
Вау.
Yeah. Yeah. И это не самая большая радость. Самая большая радость, что огромное количество из этих людей молился с нами, с нашими лидерами и uh, принимал Иисуса.
Угу. Угу.
И я не знаю точно, сколько людей весь Украины, но я вижу, что у нас сейчас большое пробуждение, особенно в этот uh, восточную сторону в Украине сейчас меняется народ, и люди открыто.
Угу. Угу.
И, uh, <clears throat> и это, ну, просто что-то, которое, ну, мы понимаем, что Бог хочет делать.
Ну, до речі, ми дуже раді, що ви на східну частину сміливо приїжджаєте, служите, бо на східну частину доїжджають тільки самі сміливі.
Я тобі, я тобі скажу ще більше, Ярослава, те, що, знаєш, Ед, він більше українець, чим інколи деякі, які щирою солов'їною говорять, він говорить життя, він говорить впливом на тисячі життів, які змінилися.
<laughs> Іностранці. <laughs>
І він це робить на протязі не одного року там, чи трьох років війни. Він це робив все своє життя, десятки років.
Вже десятки років.
Ну, ще жінка, українка, Наталя.
Це дуже цінно, дякуємо вам.
Це
Да.
А скажіть, будь ласка, може, є у вас якесь місіонерське свідчення або чудо, або подія, якою ми можемо поділитися з глядачами?
Я, я думаю, что самое большое чудо, я могу говорить о много, но большое чудо, которое я вижу, это что вы, украинский народ, вы стал сильнее. Вы много раз сильнее сейчас. Даже вы, может, может быть, не замечаете это, но вы стал сильнее.
дякуємо.
И а, а, я это вижу, потому что я знал в, ну, Украина до, до войны и сейчас, и просто вижу, что ам, люди стали другие. И, и я посмотрел на это, и я понял, и очень интересно, если человек мотиватор, если он говорят, ну, какое-то количество людей, хочешь их мотивировать, он должен делать, что они начинают думать, что сегодня последний день их жизни.
Життя. Угу.
И, и если они так думают, они начинают думать, а если сегодня был последний день, что я буду делать? А украинские <laughs> люди сейчас просто больше так думают, что может быть,
Це точно.
Кожен день так
э, и, и,
<laughs>
живуть.
да, и, и, и это очень сильно меняет человека, он стал сильнее.
Кожен день цінний. Угу.
Я помню, я разговаривал о одну школу, и там было много детей, и мы был на, как это, бомбоубежище, да, ну, да, и а, директор школы спросил меня, ну, с ними говорит.
Угу. Сховище. Угу.
И когда я стоял, я не знал точно, что я буду сказать. А я стоял, я говорю, дети, а, может быть, ну, и точно <laughs> вы будете когда-то старый, ну, как старше, чем сейчас, и вы будете помнить это время.
Mm.
И вы будете думать, вау, точно было тяжелое время на, на тревога, потом бомбоубежище, mm-hmm.
Угу.
и все это, все, что они видел и чувствовал. И я говорю, что но потом вы будете думать, но мы стали сильнее через это. И может быть, вы будете такие сильные, что один из вас будет президент, эта страна когда-то. И там девушка была восемь лет, она стояла и говорит, это я, это я. И я, а, я просто знаю точно, что в Канаде Это не будет, но такой реакция. И, и, и это, ну, был огромный знак для меня, как народ стал сильнее.
Угу.
Угу.
И, и это дети, и вы даже не видите это, но это, это правда.
Ну, в деяких моментах дійсно народ став сильніше, в, в моментах адаптивності, там без світла, без води, планують свій час, графік, день. В цих моментах, в деяких моментах не дуже сильніше. Наприклад, освіта дуже просіла через те, що відсутні якісні уроки, через відсутність світла, через тривоги, через необхідність йти в укриття.
Угу, угу, угу,
І ми вбачаємо, я як українка, яка має четверо дітей і навчаються мої діти, я бачу, що дуже слабе і неконкурентне стала освіта. Думаємо, як це питання вирішувати путем додаткових занять, додаткових витрат, додаткових репетиторів, додаткових якихось курсів.
угу,
Ну, це наша теж адаптивність включається, але є деякі питання, які ще не вирішені, і вони будуть мати наслідки на багато років вперед, бо ці чотири останні роки не дуже якісного навчання, вони випустять чотири випуска не дуже якісних <laughs> випускників, які потім, я не знаю, де вони будуть шукати роботу. Ну, може, всі в Чехію поїдуть там чи в Польщу.
Я думаю, трошки, знаєш, як теж батько дітей, е, скажу так, я думаю, все-таки діти сильніше стали, вони адаптивні стали.
Не дай Бог.
<laughs> Вони по-любому на, на, вони наверстають, вони візьмуть своє через якісь доп-, до, ну, такі курси якісь, якісь, я думаю, що вони будуть рухатись далі.
Вони й без знань <laughs> прорвуться.
Це діти, віримо, що на них є і молитви. Наш Україна стала набагато більше
Ну, на віруючих, да.
угу, угу, угу.
молитися, вся Україна, всі люди, звертатися до Бога.
Угу.
Я думаю, що милість Божа, вона більше, ніж ті проблеми, які ми сьогодні проходимо.
Да, да, да.
Да.
Да. Зарубіжні церкви допомагають українцям. І це класно. А скажіть, а може є, вообще існує така опція, коли українці корисні канадцям? Віруючі українці <laughs> корисні віруючим канадцям?
Смотри, сейчас много украинских людей сейчас приехал в Канаде. А, и сейчас, да, очень много это людей там потом покаялся.
Біженці.
Может
Mm.
Пішли в церкви.
быть, они, они не ходили в церковь здесь, они, может быть, говорили, что это какой-то секта, или, а потом они туда, и там они
Mm. Да, ага, да. Через кризу вони... Угу.
Угу.
встретил люди, говорил: ой, это нормально люди, пригласил их в церковь, и они там, да, и там покаялся, и там а, меняет их жизни, но тоже это украинские людей, у них какая-то энергия, какой-то, которой у нас нет в Канаде.
Церкви допомагали їм. Угу.
Но такой, и а, прямо сейчас идет, ну, только начинал, последние три года начинал пробуждение в Канаде. Церковь растет сейчас.
И люди думают, а почему церковь растет сейчас? А я вижу там много, ну, они говорят, что иммигранты, что-то случилось, но я вижу там украинские люди.
Ага.
И там <laughs> даже наш пастор, который церковь, где мы ходим сейчас возле Торонто, он один день со, со мной встретился, говорил: Эд, что это ночная молитва? <laughs> Он никогда не думал об этом, никогда не слышал об этом раньше. Но это украинские люди, которые приехали.
Запровадили, да?
Вот, вот.
<laughs>
И у нас, видишь, украинский народ уже нам помогает. И я с этим сила, которая у вас есть сейчас, много людей говорят, что сейчас Украина, как это, бережет весь Европа.
М. Мгм.
И да, да,
Зберігає, захищає.
Мгм.
и, и может быть, они не ценят это, <laughs> как они должны. Но а, через время а, Бог все покажет. Будет видно, что а, украинский народ очень сильно помогал нам в это время.
Ви розказували ще історію дівчинки Наталії, яка народилася тут, в Україні, вона інвалідом була.
Угу.
Мгм.
І в неї немає рук і немає ніг. Але чудо відбулося з її життям, опять же, через служіння Еда, через ці, казалось, дитячі програми в
Угу. Угу.
М.
будинках сиротинців.
Мгм.
Вона навчилась малювати.
М.
Може, трошки скажіть, як.
Кисточка, ну, было человек из церкви начинал помогать детям, и потом она там была и сказала: я хочу.
Мгм.
И он смотрел на нее, не знал, что делать. И потом она сказала ставить кисточка, ну, зубы.
Зуби. Мгм.
И она начинала красить просто.
Вау.
А, и а, сейчас, а, ну, когда война начинала, мы а, эвакуировали много людей, ну, из восточной части Украины, тоже а, дети, которые в детских домов, мы помогал уезжать тоже.
Де вона зараз живе? Мгм.
И, а, ну, Румыния, Польша, разные страны.
Куди? Ага, окей. Мгм.
Но некоторые из них в Канаде.
М.
И Наталья был одно, которое мы принимал в Канаде, да.
В Канаді. І зараз вона там?
Да, и, <laughs> и такое чудо было.
Вау.
А, правительство Канады меня звонил, сказал, а кто, ну, пригласил этот э, женщина <laughs> здесь, и у нее нет ноги, нет руки, ну, что она будет здесь делать, как она будет жить, а кто будет заботиться для нее. Я начинал думать, И потом а, а, я сказал Наталье: давай делать пиар. Это а, а, как, как это, вид на жительство в Канаде, да?
Видно.
Угу.
И, и она, ну, это сделала, мы нашел адвокат, а через две недели Наталья меня звонит и сказала: у меня уже вид на жительство. Я говорю: нет, нет, нет. Они просто дал тебе письмо, сказал, что принимал твои документы. Она сказала: нет, я принимал. Ну, они написал, что видно.
Вау.
И да, и э, она отправила меня фото, и э, точно, и, и такие чудеса
Поускорене.
Так там більше.
Бог, да,
Вона почала малювати в Канаді картини.
да,
І вони продаються зараз
да, да, да,
Вау.
просто.
да,
Люди розкупають ці, е, ці картини в такому захваті.
да.
І вона ще й заробляє гроші, сама себе забезпечує.
Угу.
Де таке могло бути? Це тільки під час війни.
Це просто чудо, да.
Да.
Угу.
Так змінилося судьба, а це таке чудо.
Для цієї дівчини це чудо і милість Божа.
Угу. Угу.
Да. І вплив служіння,
Угу. Угу.
Да, да, да.
практичний вплив служіння на судьби людей.
Да. Чудово, слава Богу.
Да, да.
А скажіть ще таке останнє наше питання. На чому концентрувати свою роботу от ці роки? Ну, от на двадцять шостий рік.
Раньше, до я принимал это ответственность на объединение, у меня была миссия. И я постоянно работал, строить миссию и, и фокусировал на качество э, людей, качество, ну, все, что мы делаем. И то же самое мы делаем сейчас э, в церкви.
Якість чого? Богословського освіти чи чого?
Это качество, эм, особенно людей. Ну, потому что, да, команда.
Команди. Угу.
И работа команда, как они работают вместе, как они э, помогают друг другу, нет конкуренции там, как единство.
Угу. Угу. Ага.
И мы то же самое делаем в церкви сейчас. И тоже, ну, мы хотим, что, конечно, наше объединение был самый прозрачный, самый качество хорошее, но самый, как пример, куда мы едем, мы, все, что мы делаем как Украина, покажет новый уровень церкви и новый уровень всей администрации церкви. И, и да, мы покажем весь Украина.
Покажемо кому? Всій Україні.
Да,
Всій Україні покажемо нову якість об'єднання.
да, да.
Ага, окей. Ну, напевно, не тільки Україні, а, напевно, ще й Канаді, там, партнерам в Америці, може в Європі десь, так?
Да, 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 да. Потому что а, чем больше мы будем а, показывать людям, что мы честно делаем, мы честно работаем, все, а, чем больше мы это делаем, чем больше люди будут хотеть работать с нами.
Ну, це місія така, я думаю, це довгострокова місія, це на десятки років і назавжди. А, а я і запитала на двадцять шостий рік, може, є якась ціль, мета, з якою концентруємося і робимо саме зараз.
Ага. А, ага, ага.
Бо війна ще не закінчилась, на жаль.
Ну, у нас, э, конечно, уже февраль месяц э, приезжает э, четыре пастора из Канады, которые высокий уровень э, церкви, и они приезжают и будут с нами работать, ездить.
Угу. І вони навіть на східну частину України заїдуть?
<laughs> Да, да.
Та ви що?
Ну, конечно, надо найти самый смелый э, э, и э,
Да.
Вони спочатку, вони на початку пишуть завіщання <laughs> і потім їдуть в Україну.
Купіть їм каски. І не, не пугайте людей.
Сміл... Ні, сміливі люди.
э,
Ну, другим, люди готові рухатись і робити це. Ну, це повага.
Так ви вже їх знайшли, цих людей?
да, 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 да. И а, а, ну, интересно, я, я думал, что будет мало людей, которые хотят это делать. А получается наоборот, что много людей, которые уже слышал, что мы делаем, уже слышал, ну, какие церкви, какие люди.
Угу.
Ам, и я, конечно, весь Канада еду и, и говорю о наше объединение, объединение.
Об'єднання.
Да, и, и а, а, люди очень сильно хотят помочь
Об'єднання.
Угу.
Украине сейчас.
Угу.
Это еще, ам, особенно в Канаде, а, может быть, потому что там огромная диаспора, но все равно люди очень сильно хотят помочь.
Якщо можна трошки теж доповнити до цього, що це неймовірно важливо для України, щоб були люди, які є голосом в інших країнах, як Канада, Америка або Європа, які говорять про те, що відбувається у нас, які є, бачать своїми очима і знають історію, що, що робиться тут. І для нас це велика допомога для України. Тому що одна з речей, які інколи наші, на жаль, політики не враховують, що більшість і багато дуже, і великий вплив церков, віруючих, які є політики. І коли ці люди, вони спілкуються також з віруючими людьми, і вони їм розказують історію України, що робиться у нас, то ці люди сприймають набагато краще, чим за політичним якимсь столом.
Угу.
Це особисте свідоцтво, це, опять же, вплив на церкви, на людей, де є бізнесмени, де є викладачі, де є багато представників суспільства, які чують про Україну. І це нагадування про Україну. І ці люди потім і допомагають, щиро допомагають для нашої країни в цей важкий час.
Пастор Вадим, у Еда Діксона багато планів, і вони такі масштабні, а це ж все виконувати вам прийдеться.
<laughs> Да.
<laughs> То які у вас цілі і мети, на чому ви будете концентрувати свою роботу в двадцять шостому році?
Да. Основне бачення нашого об'єднання – це є місіонерство, це відкриття церков, це зрощування нових служителів, допомога людям в зростанні з Богом, взаємовідносина з Богом. І для цього є школи, місіонерська школа, біблійні школи, також, знаєте, у нас чудовий такий вираз, трохи більше, ніж партнерство ще. Це взаємовідносини. Близькі дружні взаємовідносини – це служителів, пасторів, церкви.
Кого з ким? Угу. Угу.
Коли не десь там, на Західній Україні, є церква, яка сама собі живе.
Угу.
Але це братні відносини, допомога, підтримка. Недавно мені позвонив пастор з Луцької церкви, каже: слухай, Вадим, у нас є можливість прислати вам велику коробку з чаєм.
Угу.
Ми, здається, нам приїхало, і в нас є, ми хочемо поділитися з вами.
Угу.
Я кажу: пастор Діма, я тобі вдячний, що ти пам'ятаєш про нас.
Угу.
Це так цінно. Ну, чи ми не можемо попіклуватися про чай? Та можемо, як церква.
Угу.
Але людина думає, хоче поділитися, бо в нього щось є.
Внутрі вже об'єднання, так, пам'ятаю.
Це взаємовідносини.
Угу.
Це взаємовідносини.
Угу.
І, ну, я як маленький штрих такий показую, що відбувається.
Угу.
І ця культура між церквами, як Ед казав, що не конкуренція, а підтримки один одного, братерства
Угу.
Мгм.
і радості про якісь досягнення, про якийсь успіх. Ми переймаємо також досвід в церквах, і це дуже-дуже впливає на зростання, на укріплення церків, ну, взаємовідносини.
Скільки разів на рік ви бачите один одного в, в якості з'їзду всього об'єднання?
Ну, Ед їх бачить кожен приїзд раз на два місяці, Ед прилітає прямо з Канади.
Угу.
І десь скільки, дві неділі, інколи, інколи більше, він їздить по церквам.
Три недели, да. Да.
Ну, тобто, уяви собі, наскільки людина приїжджає, і це, ну, десятки міст, десятки міст, де він приїжджає, спілкується, проводить служіння, надихає, навчає.
Угу. Раз на два місяці там. Угу. Ну, так.
Ну, це неймовірно.
И, и раньше мы больше это сделали.
А все об'єднання як часто збираються?
Мы встретил примерно два или три раза в год.
Угу.
Даже мы все встретился вместе, а потом мы встретил один раз там Кривой Рог, а после мы был там, это конференц-центр, бомбили, и это конференц-центр нет.
Угу.
А потом мы был другое <laughs> место и гостиница, где все пасторы был тоже.
Там же...
И мы поняли, что чуть, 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 <laughs>
Краще на західну частину.
Ні,
чуть опасно
Збори при...
ні, дуже збиратись людям.
просто все, да, просто...
Ну, небезпечно збиратись, це зрозуміло, особливо в Кривому Розі.
Небезпечно. Ну, там, там трошки, трошки по-другому, да.
Треба на західну частину переміщати.
Трошки по...
Мукачева.
Ми вирішили, ні-ні, та й там зараз теж є небезпечність уже. Ми трошки по-другому зробили. Ми почали робити такі регіональні зустрічі, коли декілька областей, вони збираються в одному місті, трошки менше.
Угу. Угу.
Це може на території церкви бути якось, в приміщенні церкви, але це безпечніше, чим це було тут. Ну, це як попередження було, що треба трошки думати і про безпеку.
Угу. Mm, так. Ну, ще й можна і онлайн збиратися, це теж.
Онлайн також, тому що Ед поговорив з пасторами Канади, і вони робили навіть школу навчання Zoom для
Угу. Да, да.
Mm.
пасторів України, коли двісті людей включаються в Zoom з різних-різних куточків України.
Чудово, це взагалі потужно.
І, да, і це відбувалося спілкування, молитва за Україну. Це просто чудово. Це партнерство. Це більше, ніж партнерство.
Угу.
Угу.
Дуже дякуємо вам за такі відповіді і підтримку. І хай Бог благословить, щоб у всіх було мудрості, сил і такого потужного помазання все це реалізовувати і надалі.
Аминь.
Дякуємо, дякуємо.
Слава Богу, слава Богу,
Хай Бог вас благословить.
Дякуємо, друзі.
слава Богу.